Завод «Техномашстрой» представляє валкову плющилку «Геркулес сто п'ятдесят», призначену для плющення кукурудзи, вівса, ячменю та подрібнення гранул комбікорму на крупку. Власноруч приготований корм із перевірених інгредієнтів значно перевершує покупні аналоги за якістю. Геркулес сто п'ятдесят має унікальну конструкцію, яка дозволяє ефективно плющити зерно кукурудзи, а за низької вологості дробити його. Цей пристрій має продуктивність до ста п'ятдесяти кілограмів на годину. Плющилка працює як від побутової мережі двісті двадцять вольт, так і від трифазної триста вісімдесят вольт, споживаючи не більше півтора кіловата на годину. Кукурудза завантажується у спеціальний бункер, який вміщує до десяти кілограмів сировини. Шиберна заслонка, що розташована під бункером, точно регулює подачу зерна до зони плющення. Тут зерно піддається впливу рифлених валків, що обертаються назустріч один одному, ефективно розчавлюючи та руйнуючи оболонку зерна для максимального отримання поживних речовин. Два електродвигуни по нуль сімдесят п'ять кіловат приводять валки в рух через клинопасові передачі. Регулювання зазору між валками легко здійснюється завдяки гайкам на різьбових шпильках, а контргайки фіксують це положення. Це дає змогу адаптувати плющилку під різні розміри зерна. Плющення кукурудзи покращує доступність поживних речовин, сприяє кращому засвоєнню корму та полегшує годівлю тварин. Завдяки колесам та ручкам Геркулес сто п'ятдесят зручно транспортується. Ця плющилка стане надійним помічником для приготування зернових пластівців та кормових сумішей для вашого господарства. Пам'ятайте, що найкращий результат досягається при оптимальному рівні вологості зерна. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої гарячої лінії, і наші фахівці допоможуть вам з вибором і нададуть всю необхідну інформацію.